Ситуація на фронті напружена. Армія РФ просунулася в районі Кремінної, Сіверська та Часового Яру. Складна ситуація і на напрямку Нью-Йорк-Торецьк. Попри це, наші захисники вдало тримають позиції. Також у війні проти України росіяни використовують найманців з Єгипту. Їх помітили у Вовчанську. Тим часом нацгвардійці успішно знищили піхоту та техніку РФ на Запорізькому напрямку. Про це більш детально та про інші звістки з передової далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Ангеліна Швець. Щодо ситуації на Донецькому напрямку, аналітики Deep State повідомляють, що ворог просунувся у Часовому Яру. Тривають бої біля Новоселівки Першої та у Залізному. Також, за їх даними, противник проводить спроби закріпитися на західному березі каналу в Часовому Яру. Ситуація в самому місті дуже динамічна, адже окупанти групами по 4, 6, 8 чоловік переправляються через канал і намагаються закріпитися в приватних будинках. На щастя, їм вдається знищити, але поки ліквідують одну групу, встигає перебігти нова. А так по замкнутому колу. Військовий оглядач Більд Юліан Рьопке також стверджує, що окупанти форсували канал у Часовому Ярі та ведуть бої у західній частині міста. Крім того, лейтенант Збройних сил України з позивним «Алекс», посилаючись на бійців 53-ї окремої механізованої бригади ЗСУ, розповів, що на напрямку Нью-Йорк-Торецьк ситуація залишається вкрай напруженою. Нещодавно в одному з боїв група із 7 бійців противника змогла знищити дві українські позиції, спричинивши втрати серед захисників та захопивши полонених. А у противника навіть не було поранених, що свідчить про їхню високу підготовку, наголошують бійці 53-ї ОМБР. Проте, попри складну ситуацію, українські бійці утримують позиції і роблять це дуже успішно. Бійці додають, що якщо б старші командири приймали правильні рішення, ми могли б триматися ще довше. Доброволець 24-ї ОШАП Айдар Станіслав Бунятов з позивним «Осман» додав, що також є інформація, що ворог перетнув кордон міста Торецьк. За даними Інституту вивчення війни, російські війська мають просування на Луганщині. Геолокаційні кадри від 1 серпня вказують на те, що противник нещодавно просунувся у південній частині Макіївки на північний захід від Кремінної. Крім того, окупанти просунулися в напрямку Сіверська і далі на захід від каналу Сіверський Донець. На північному сході мікрорайону Жовтневий у східній частині Часового Яру. Також стало відомо, що російські війська використовують громадян Єгипту як найманців у Вовчанську Харківської області. Про це повідомляє ОТУ Харків. Там ворог активізував повітряну розвідку за допомогою дронів і проводить переміщення особового складу. Відмічено передачу окремих позицій противника від штурмових загонів 4-ї добровольчої штурмової бригади підрозділами 153-го танкового полку 47-ї танкової дивізії у північній частині міста.
А у районі Глибокого росіяни переміщують та роззосереджують особовий склад по бойових позиціях, безуспішно намагаючись атакувати позиції сил оборони. В районі населеного пункту Лозова Рудка РФ окупанти провели евакуацію власних безповоротних втрат. І щодо втрат, бійці Національної гвардії знищили піхоту та техніку окупантів на Запорізькому напрямку. Як повідомляє командувач Нацгвардії Олександр Півненко, один дрон влучно скинув снаряди на піхоту, а FPV «Камікадзе» знищив російську БМП-2, перетворивши її на металобрухт. А загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного російського вторгнення до сьогоднішнього дня склали орієнтовно таку кількість. Особового складу близько 582 910 осіб ліквідовано. Танків 8411 одиниць, артилерійських систем 16 276, РСЗВ 1138, крилаті ракети 2412 одиниць, спеціальна техніка 2734 одиниці. Також протягом минулої доби на фронті зафіксовано 140 бойових зіткнень. Завчора, 4 серпня, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 4 ракетних удари із застосуванням 6 ракет та 49 авіаударів, скинувши 62 каби. Найгарячіша ситуація залишається на Покровському напрямку. Там наші захисники відбили 45 штурмових дій в районах населених пунктів Пантелеймонівка, Новоолександрівка, Воздвиженка, Желани, Новоселівка Перша, Калинове, Межове, Карлівка, Скучне, Іванівка та Яснобродівка. Ворог був активний на Торецькому та Куп'янському напрямках. В свою чергу, вчора авіація та ракетні війська і артилерія сил оборони завдали 5 ударів по районах зосередження особового складу та ОВТ противника. А також уразили пункт управління, 5 засобів ППО, станцію РЛС, склад МТЗ та ще один важливий об'єкт окупантів. Активіст Сергій Стерненко показав, як бійці підрозділу аеророзвідки знищують російську логістику на Покровському напрямку. Так як воїни підрозділу «Тотем-72» УМБР виявили та уразили позицію російських дронщиків. Друзі, дякую за перегляд. Залишайте коментарі, ставте лайки і не забудьте підписатися. Дякую за увагу і до зустрічі.